Вітаю, мої маленькі енерджики! Я фея Енерджі. І сьогодні ми дізнаємось, чому навіть вітерцю потрібен відпочинок. Адже щоб бути сильним і веселим, треба вміти гарно спати і набирати сил.
Десь високо в небі, між пухкими хмаринками, жив собі маленький вітерець. Удень він був дуже веселий, грався з листочками, гойдав хмарки, ганявся за метеликами. Та коли приходив вечір, вітерець усе ще не міг заснути. «Ще трішечки пограюся», – шепотів він. «Он там зоря блищить, треба її наздогнати». Він літав, крутився, сміявся, аж поки не став зовсім знесилений. Його подих став ледве чутним, а крильця опустилися. Тоді з'явилася фея Енерджі, уся у зоряній сукні, що світиться, мов нічне небо. Вона ніжно торкнулася вітерця чарівною паличкою. «Маленький друже, час відпочити. Навіть вітру потрібен спокій, щоб завтра знову бігати по світу». «Але як мені заснути? У мене в голові стільки руху», – зітхнув він. Фея усміхнулася. «Я навчу тебе чарівного зоряного відпочинку». Вона прошепотіла. «Спочатку зроби глибокий вдих, ніби вдихаєш зоряне повітря. Тепер повільно видихни, і твій подих стане легким, як пір'їнка. Закрий очі і уяви, як зорі лагідно торкаються тебе своїм світлом». Вітерець зітхнув, закрутився в тихенькому колі і заснув. Йому снилися зорі, місяць і фея, що танцювала над хмарами. На ранок він прокинувся свіжим і повним сил. «Я відпочив!» – вигукнув він. «Тепер я знову можу літати, гратись і співати».
Фея лагідно посміхнулася. Щоб світитися вдень, треба трохи поспати вночі. Відпочинок – це не зупинка, це подих сили. І з того часу сонний вітерець щоночі вкладається спати, а перед сном обов'язково дихає повільно, щоб його сни були легкі, як хмаринка.
От бачите, друзі, навіть вітерець заснув і знову став бадьорим і щасливим. Пам'ятайте, сон – це чарівний відпочинок, який повертає енергію і добрий настрій. Тож хай вам сняться зоряні сни, мої маленькі енергійні друзі. Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі Дистанційна робота. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.